Доброго-доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми з вами зробимо ось такого, бачите, чоловічка, так, такого чоловічка з шнурків можна зробити, з таким лицем, можна без лиця. У мене така бусинка просто розфарбована, ой, з лицем. Так, можна звичайну бусинку вибра-, використати, можна, наприклад, є Лего і є там чоловічки, і в них є такі, можна їх використати. Це вже різні, ну, можна, чому б ні. І так, от у мене ниточка ось така. Я це робила з шнурків, а ось це я з такого тоненького зроблю, щоб вам показати. А, дивіться, продіваємо, дивимося, де у мене лице. Продіваємо, я допомагаю собі голочкою. Отак продіти. Ось, бачите? Ось так, раз, проділи. Так, беремо, відрізаємо. Ось так. Тут приблизно потрібно сантиметрів, ну, п'ятдесят-шістдесят, тому що ми складаємо вдвоє, то нам так потрібно. Дивимося далі. Потім я беру жовтеньку ось таку саму ниточку, теж її вдвоє, але я вже беру е, сантиметрів вісімдесят. Чому? Тому що е, я її буду дві, дві ниточки складати. Ось так. Ось є. Тепер дивіться, перевертаємо верх ногами. Перевертаємо верх ногами. І беремо ось так, зав'язуємо вузлик рівненько. Ось так. Ой. Зараз ми його закріпимо. Я на край стола закріплю за таким зажимчиком, а за цей закріплю скотчем. Так, рівненько, щоб у мене все було. Ось так, закріпляємо скотчем. І тепер дивимося, плетемо, піддвигаємо трошки ближе. І тепер ми плетемо. Де у мене вузлик, у мене йде під низ, наверх ось цю, і цю ми продіваємо в петельку. Затужили. Знову, де у мене петелька? Ось у мене петелька. Знову, де петелька? Під низ, наверх ось цієї, де немає, проводимо в петельку. Два. Дивіться, є. Далі, знову, де петелька? Ось вона, під низ, наверх в петельку затужили, під низ.
Наверх петельку затужили. Тут робите не сильно багато вузликів. Тут робите не сильно багато вузликів, залежить від того, якої у вас товщини ваш канат, який ви взяли шнурок. Так, у мене, наприклад, тут вийшло раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут у мене, наприклад, шість вийшло. Тут я зроблю трішки більше, тому що у мене ниточка тон, тоненька, так? Тому я зроблю трішки більше. Ось так. Раз. Ось так. Два. А ну дивимося, достатньо нам на тіло? Ні, ще два вузлика давайте зробимо. Два, три. Ну, давайте ще один навіть. Ось так. Є. Дивіться далі, що я роблю. Я обираю скотч. Тим, що в мене йде тоненька ниточка. Боже, дивіться, не можу скотч убрати. Добре, потім уберу. Дивіться, тоненька ниточка, щоб у мене не спав мій, моя голова його, да, то я зав'яжу ось таку петельку. Подивіться, вирішую, де я її хочу. Ось, голову я отак вверх під затужую. Ось, все, вона вже в мене не вийде. І вузлика не видно. Підтягуємо ниточку, ось, ось так. Дивіться, який у нас чоловічок, так? Але у нього сильно длинні ручки, сильно длинні ножки. Давайте йому зробимо менші ручки, зав'язуємо вузлик на правій ручці, де ви хочете, якого ви хочете розміру ручки. Ось так раз. І на лівій. Ось, ось. Рівненько стараємося. Беремо, відрізаємо. Раз, раз, залишок, так? Трішки просимо дорослих, щоб нам допомогли. Самі цього не робимо, бо можна пальчики припекти. Ось так. Подивіться, ручки в нас вже є, але ножки сильно длинні, да? Робимо так само, робимо і ножки. Дивіться. Раз. Я хочу такі длинні ножки, щоб були у нас чоловічка.
Так. Ось так. Рівненько відрізаємо, припалюємо. Ось так. <clears throat> Подивіться, який у нас вийшов чоловічок, брелочок. Ще одне, що я хочу сказати, обов'язково потрібно припалювати края наші ниточки, тому що ці ниточки, вони розпускаються, і коли ви будете носити свій брелочок, або та людина, яка, яку ви подарували, подивіться, як воно розпускається дуже легко. Так само шнурочок, теж він дуже-дуже легко розпускається. Подивіться, я просто, просто, ну, от дивіться, пальчиком отак раз, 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 раз. І подивіться, як він уже у мене розпустився. Я просто пальчиком, подивіться. Подивіться, як він уже у мене розпустився. Тому обов'язково потрібно края підпалювати. І подивіться, які у нас два гарненькі ось таких брелочка чоловічок. Дякую за увагу, бережіть себе та гарного вам дня.